Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами про дуже цікаву особистість Марія Монтессорі. Це італійський лікар, педагог, філософ, який жив у 19-20 столітті. Її практиками виховання та навчання дітей користується весь світ. Що такого цікавого вона залишила для нас? Вона казала, кожна дитина – це велика індивідуальність. Вона має свій талант, який нам, вчителям і батькам, потрібно помітити і створити умови для його розвитку. Дуже багато вона говорила про самостійність. Допоможи дитині зробити це самому. Також про виховання, про повагу до дитини, про відповіді на її запитання, про те, щоб ми, дорослі, показали для дитини все, що ми маємо найкраще. Детально цю тему я розгляну на YouTube-каналі.